Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розказати про побутову хімію та медичні препарати. Ці предмети у всіх вас є вдома. Хімія нам потрібна, але дітям без дозволу та нагляду батьків брати не можна. Тому хімію потрібно ховати у спеціальну шафу, у недоступному для дітей місці. Кожне прибирання дому не обходиться без використання побутової хімії. Але крім помічі хімія може натворити лиха. Яскрава упаковка, приємний запах спонукає малечу скуштувати хімію на смак. Але цього робити не можна. Не можна втерти очі руками. Та після кожного використання потрібно мити руки, щоб не захворіти.
Якщо вже так сталося, що хтось із вас захворів, потрібно обов'язково лікуватися. Хвороба сама по собі не пройде, з нею потрібно боротися. А робити це вміють лише лікарі. Лікарів потрібно слухатися, приймати ліки, не всі поспіль, а лише ті, які призначив сам лікар. А от самому до домашньої аптечки лазити категорично заборонено. А якщо переплутати ліки, то можна ще більше, ще страшніше захворіти. А тепер, дітки, ми подивимось новий мультик. Дивимось.
Вітаміни і таблетки в гарних упаковках дружно вистроїлись в ряд на аптечних полках. Ці надійні й щирі друзі все у світі знають. Від хвороби і застуди нам допомагають.
Та приймати без рецепту їх не поспішайте. Перш за все, маленькі друзі, ви запам'ятайте, не лікуйтесь самостійно, щоб не помилитись. Якщо все підряд ковтати, можна отруїтись.
Дорогі малята, наш урок наблизився до кінця. Незабаром ми знову зустрінемося. Я дуже сподіваюся, що ніхто з вас не забуде нові правила обережності. До побачення!
Бувайте, діти, до побачення!